Всіх вітаю! Такий невеличкий, але дуже важливий лайфхак. Після переборки двигуна, в даному випадку я робив підміну вкладишів і масляного насосу. Це наш Чери Амулет. І перед тим ми міряли тиск масла. В цей же шланг, або де закручували манометр замість датчика тиску, беремо шприц і заправляємо мастило. І одночасно провертаючи двигун, щоб колінвал, шатуни, ну, тобто всі вкладиші і масляний насос заповнилися і були змащені. Тоді у нас не буде сухого старту і так двигун проживе довше. Щоб виконати таку процедуру, потрібно зняти рокера і викрутити свічі. Ну і масляний фільтр, звичайно, новий. Доливаємо масло до рівня і фінальна провірка. Від'єднуємо е, шприц. Оцей шланг під'єднаний, нагадую, на датчик тиску, отвір. І крутимо двигун, поки звідси не піде мастило.